Ну що, давайте подивимось на нових героїв сезону кохання, ну і спробуємо щось новеньке упіймати. Я Кірюха, це канал Pazloman, і починаємо. Ерос. Нова фіолетова п'ятірка сезону кохання, має непогані характеристики, круту пасивку, клас рейнджер, який дає змогу обходити захисні стяги, в тому числі контратаки. Що робить? З дуже швидким набором мани наносить чотириста шістдесят п'ять відсотків шкоди цілі. Плюс до всього, вся вхідна шкода після її ульти збільшується на сорок відсотків на два ходи. Дуже цікавий і крутий герой, а саме головне, що він має дуже швидкий набір мани. Куди ж зайде цей герой? Непогано буде співпрацювати з іншими шотерами. Можна використовувати в двійку або ж в ударну трійку. Також це незамінний герой на міфічному титані. Ви просто уявіть, скільки урону буде входити проти жовтого титана. І саме на жовтому титані цей герой однозначно замінить таких героїв, як Тургрук та Франц. Кабейрі. Повільна синя п'ятірочка, яка наносить двісті відсотків цілі і рандомом ще трьом цілям по двісті відсотків шкоди. При цьому накладає безумне зцілення. Як це працює? По аналогії з Купідоном, якого ви вже знаєте, ну хто не зустрічав, тому пощастило. Під безумним зціленням вороги починають лікувати ваших союзників на двадцять відсотків здоров'я, але лише тих, хто має самий низький рівень здоров'я. В цілому, досить крутий навик, але ж повільний набір мани означає, що герой буде рулити тільки на швидких режимах. Ну і нарешті Ельба. Просто імбова червона карта. Маємо в одному флаконі і лікаря, і контратакера, і демагера. З середнім набором мани наносить триста двадцять п'ять відсотків шкоди трьом ворогам. При цьому вона і союзники отримують контратаку і періодичний відхил тисячу одиниць здоров'я собі і сусідам на протязі чотирьох ходів. А якщо це все зніметься, то тисячу триста відразу. Що я можу сказати? Просто імбова карта. А ви уявіть, як це буде працювати на бойовій рівності. Це дуже крутий герой, який зайде як в атаку, так і в захист на любий режим. Ну а тепер давайте спробуємо щось упіймати. У нас є рівно п'ять спроб. Знаю, знаю, дуже маленький шанс на те, щоб щось упіймати, але дуже-дуже хочеться. Тому давайте, чому б ні? Отже, перед початком зробимо міні-розгрузочку. У мене тут є одинадцять амулетиків. Поїхали. Так, все на цьому вистачить. Відчуваю, що зараз може щось випасти, тому давайте спробуємо щось упіймати. Поїхали, ікс п'ять. І перший призивчик у нас це Зарола. Трьохзірковий герой, непоганий, на туріки всяке заходить. Далі.
Друга зарола. Нащо мені їх дві? Дайте п'ятірочку. Третя зарола, друзі, невже... Ну що коїться, що коїться? Три зароли поспіль? Ви що, знущаєтесь? Колянчик. Ну нічого, в нас є остання спроба. І... І, на жаль, це наш гар. Але ж бонусом отримаємо Зору, героя місяця січень. Хто не бачив огляд на неї, посилання буде у закріпленому коментарі. На цьому в мене, друзі, все. Пишіть, що вам випало, і всім бажаю успіху на призивах сезону кохання. Всім пока!